Чесно кажучи, не знаю, як розказувати про будинок, при тому, щоб це все не звучало як хвастовство. Тому дисклеймер: вся слава Господу, що у нас є будинок, ми в безпеці, наша родина разом і все прекрасно. Розказую про наш будинок. Заходячи в будинок, дуже незручно, і це прикол усіх канадських будинків, майже ніколи тут не достатньо місця, можливо, це в нашому випадку, тому що нас шестеро, недостатньо місця для того, щоб розуватися, бо у нас є три точки, де ми розуваємося. Перша – це типа як гостьова, і потім чисто канадська фішка, у них дуже часто така якби стіна, але з таким вікном у їдальню. Їдальня тут просто кімната, в яку можна піти на кухню, а можна отаким коридором йти у вітальню. Але ми підемо на гору. На горі живуть діти, Віка і Нікіта. У них є, слава Богу, окремі кімнати. Ось є кімната Вікторії. І просто зверніть увагу, як живе принцеса. Це капець. Але по кайфу, що можна будь-який колір пофарбувати. Ці штуки, наклейки купили на Амазоні, просто заклеїли. Тепер в неї така в пірожинах і в кольорах її. І тут вхід у ванну. У цю ванну є ще вхід звідси і є ще вхід з кімнати пацана. Тут це просто треш. Я сюди насправді піднімаюся дуже нечасто, але отак живе пацан. Just 5 more minutes, please. Да? Just 5 more minutes. Це така стандартна тема, що батьки в своїх дітях реалізують те, чого в них не було. Так от в мене дуже сильно не було можливості малювати на стінах, ліпити на стіни, що хочеш. От захотів, наліпив якусь фігню на двері і так далі. У мене такого не було, і в мене мама мене муштувала, щоб в мене завжди був ідеальний порядок. І в итоге, от бачите, як щоб я так жив, у пацана свій гардероб. Це капець. Але прикольно, що у нього вирішили поставити ліжко двоповерхове, тому що коли до нас приїжджають гості, то ми принцесу переселюємо до нього, і вони тут тусуються, а в итоге ото ліжко в неї, яке розкладається от сюди і виходить такий чисто king size ліжко. Так що гості у нас як принцеси. Насправді, коли купили будинок і зрозуміли, що тут є отака вітальня ще одна, думали тут побудувати отак стіну, Вхід зробити, і була б третя спальня наверху. Вона була б найменша, але все одно достатня для там гостей чи дитину сюди покласти, чи не знаю. Тут є і вентиляція, і світло, в плані розетка, і світло, і вікно. Тобто все для того, щоб зробити тут ще одну кімнату, якщо ми вдруг цього захочемо. Отак діти спускаються їсти, і вони приходять, сідають їсти. Тут у нас кухня, це повністю ікеївська кухня, яку я, мій батя і чоловік моєї сестри втрьох зібрали з нуля. Було близько, мені здається, якщо я не помиляюся, 160 коробок. 160 коробок. І в результаті ми зробили оце все. Це капець був. Це було цілий тиждень після роботи ми всі збиралися, і щоб нічого не напороти, щоб все зібрати. При тому, що я попередньо, коли цей тиждень почався, я зібрав усі коробки. Ящики окремо, усі підвісні ящики, я все це зібрав, і ми просто цілий тиждень займалися тим, щоб рівнесенько все так, як треба. Потім ще замовляли, коротше, людину, яка прийшла, поміряла всі ці столешки. Все нове тут. Єдине, що мікроволновку від попередніх хазяїв ми залишили. І цікаво, що кварц в Україні, коли ми робили ремонт, кварц – це двойний. Фактично кварц завжди одинарний, а це двойний. Думаємо, нічого сі еліточка яка, вони тут всі, нам чувак каже, всі ставлять отак. А насправді це одинарний з такою, от, бачите, це насправді одинарний. Просто отаку губу вони роблять, щоб здавалося, що ти по-багатому маєш двойну кварцеву столешню, стільницю. Чисто американська, канадська тема, вони помішані на вигляді нержавійки, тобто не роблять білі, чорні, якісь кольорові. Елітність в них вважається, якщо в тебе типу під нержавійку. Ми кажемо, ми хочемо білу, це поки ми знайшли білу посудомийку, це було тупо напряг, тому що всі кажуть, да нафіга вам біла, вона така має бути крута. Блін, це капець. Оце, оскільки ми економили на всьому, чому могли, розетки, бачите, я їх там віддирав, віддирав, все одно брудні. Розетки старі, а оце надруковано на 3D принтері. Такий дизайнік підібрав і типа фактура під дерево, і мені сподобалось. Тому раз, і там вон ще один надрукували. Не плутати з брашкою, це чайний гриб. Є отакий пультик на магнітики. Вирішив тут його розмістити. Світло, все прокомотував. Там, коротше, блок живлення. Йо-майо, скільки тут роботи, я вам передати не можу, якщо чесно. Просто якщо я вам навіть буду просто показувати пальцем звідси, що я тут зробив своїми руками і що ми змінили, то починаю. Перефарбував оцю колону в синій.
Зробили просто з досок, скріпили, пофарбували і повісили полку оцю, тому що це собівартість виходить десь $40. Готову полку в магазині типу Епіцентра місцевий Home Depot. Купити готову полку буде коштувати $800. Да, вона тут тріснула від температури, але нічого страшного, я пофарбую і <laughs> буде прекрасно. Для що ми тут полку взагалі? Я не хотів полку, мені вони не подобаються, але насправді без полки неможливо користуватися каміном, тому що тепло піднімається і нагріває телевізор так, що я в один момент, коли ми тільки перший раз його включили, я потім такий через якийсь час підходжу, думаю, а що тут так тепло? О, слухай, телевізор не гріється. І обпалив два пальці, тому що я доторкнувся до телевізора. Я не знаю, як він досі показує ідеально, і я там дивився, чи нема тут такого вигорівшого пітна, чи що. Він наколився, розколився. Да? Метал я не знаю, це було жесть, чуть не всрав телевізор. А за телевізором там висить Apple TV. Ще дуже цікаво, що отам в стіні і отам в стіні величезні такі дірки, вони тут теж є, отам і отам. Тому що у попередніх власників тут було закомутовано 5.1 система. Отам я купив такі закривашки для розеток і пофарбував їх в колір стіни. Але тут, коротше, куча всього приходило дротів. Оскільки ми тут 5.1 систему не хотіли, я зрозумів, що я не фіговий такий маляр-штукатур. От раз, своїми руками. Тут я навіть не можу конкретно вказати пальцем, де знаходилася ця діра. І там так само. Цікаво, що коли ми заїхали, колонки ще висіли. Sony колонки, я подивився, це 2001 року випуску. Замінив усі світильники в будинку. Оці всі таблеточки, які є, всі датчики диму обов'язково для страховки будинку. Оці от київські таблетки по $10 у всьому будинку замінив. Бачите, ще від попередніх є пятно. Але це вже дорого. Оцей попкорн – це такий мрак. От подивіться, всі, блін, вони вважають, що це офігенно. Причому, що ти отак пальцем трошечки десь дотронешся, воно сипеться, і вони вважають, оце еліточка. Ну, реально їм подобається. Причому, що тут от він іде, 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 а на кухні, ні, ну кухня – це ж робоче приміщення. Коротше, дизайнерські їхні рішення, дуже багато в мене виникають питань. Раз карніз, два, три, чотири. Повісив я і ще на вікна прикрутив ролети блекаут. І саме цікаве, що оце ікеївські такі мініатюрні карнізики. І тут не прикольно було, ай, не буду знімати, Блін, поламав? Ні, нормально. Нормально. Коротше, я зробив такі закривашки. По-моєму, поламав, але ніхто про це не дізнається. Такі закривашки, бо там вінти і некрасиво, а тепер красиво. Усі ці напольні пластикові тримачі, як це? Пластикові кришки для того, щоб вентиляцію контролювати тут. Тут повністю закрита. Туди засовували компресор, все це чистили, всю систему центрального кондиціонування чистили, всі ці штуки поміняли, всю підлогу в усьому будинку поміняли. Оцей весь вініл, всі коври, де є коври, ось тут у нас наверх і вниз ідуть отакі от коврові покриття, і дуже прикольні. Ось тут мала б бути хазяйська спальня, але, сподіваюсь, ніякого трешу тут не буде. Це кімната нашого підлітка. В неї є отакий кайф, камін сквозний. До речі, бачите, в неї є отак. Йо-майо, мама ходить косметику сюди краситися, бо у Василини їх більше. А оце раз, два, три полички, які я запилив, бо роздрукував оці тримачі, порізав оці, купив доску, порізав її, зашліфував. І тепер в неї є таких три тримача, верніше, три полки для всієї її косметики. Те саме, звісно, клеїти на стіни все, що захочеш, це таке собі. Я кажу, ти б ще пакет АТБ собі наклеїла. <laughs> Там щось пише, якісь. Це капець просто, щоб я так жив. В неї є своя гардеробна. О, дивіться, вона пофарбувала стіну в леопард. Не стіну, а двері. Ну, кайф, коротше. І там в неї є ще й свій санвузол. Ось така от кімната підлітка, щоб я так жив, да? Це капець. Пам'ятаєте, я казав, що у нас три місця, де ми розуваємося. У нас є, тут мала бути кладовка, але оскільки у нас у всіх, не тільки в мене, окей? Не тільки в мене. У всіх у нас дуже багато взуття, то тут ціла кладовка взуття. І тут є вхід, ну там, коротше, санузел невеличкий туалет з умивальником. Тут іде те, що в них називається mud room. Коротше, грязна кімната, де в них стоїть стиралка. Вони стояли отак, одна тут, одна тут. І там столешня, і шкафчики типу висіти мали. Ми зробили отак от один на одний, щоб тут зробити невеличку роздягалку, бо це третє місце, де ми розуваємося, і там теж взуття, бо це вихід у гараж. Найчастіше ми користуємося саме цим входом, тому що майже скрізь тут на машині їздиш. І отут приходиш у вітальню.
Коридорчик і так далі. Це де ми проводимо найбільше часу. А от туди в мене є такий принцип, чому я навіть наверх не дуже піднімаюся, бо у мене підгорає, коли срач, у мене реально, ну я так вихований, у мене дуже підгорає, коли срач. І тому я наверх туди до дітей взагалі не ходжу, внизу тут на першому поверсі прибираю, але коли ввечері ми там вже дітей поклали спати, все, я йду в свою квартиру. Отуди вниз є наша квартира, і туди входять всі тільки по стуку, чи там до вас можна, ну це серйозно, отак. Тому роблю вам екскурсію нашої квартири, куди я спускаюся, і одразу у нас тут невеличкий кінотеатр. Відповідно, отут ми проводимо найбільше часу ввечері, сідаємо, дивимося телек. Про цю всю смарт-штуку я вам розказував в окремому відео. Якщо цікаво, обов'язково знайдіть. Тут мой сервачок і куча всякого хлама, Apple TV, PlayStation і все отак через стіну підключається до телевізора. Ті колоночки, про які я вам казав, я їх розібрав, почистив. Оці тряпічечки виправ, ну як тер-тер, як міг, щоб почистити, вони тупо іншого кольору стали. І я їх перевикористав, тому що вони доволі непогані для наших задач. Всі чотири колоночки використав тут. От, єдине, що докупив Onkyo Front Speaker, отак його взяв, повісив, і він йде туди в стіну теж внизу там цей ресівер. І Onkyo Subwoofer. В комплекті цей весь домашній кінотеатр звучить просто неймовірно класно для такого розміру кімнати, для такого споживання, як в нас. Звісно, мені б хотілося б щось ще більш якісніше. Чесно кажучи, саме от моментів, в яких я можу сісти, включити класну музику на велику гучність і слухати, їх дуже мало, тому, відповідно, зараз гроші на це витрачати не дуже адекватно. Оскільки це типу підвальне приміщення, тут є вікно, але я називаю це не вікно, це діра в стіні. От. Завжди отак лежу і дивлюся телевізор. І я якраз по центру. Моє місце по центру, тому я весь 5.1, все відео, кайф. Штори тут виключно для бутафорії, зробити такий ефект кінотеатру, що от там штора висить і тут просто для краси. І, відповідно, по шторі ми розділили кімнату, щоб було, типа, це синє і це синє. Я сам все фарбував, стелю всю цю пристеплював ці поролонки, світло. Все світло в будинку всьому поміняв я ще й електрик офігенний, виявляється. Ну і оце кімната, огляд якої я теж робив окремо. Якщо вам цікаво про мою майстерню і невеличкий спортзал, теж можете подивитися на каналі. Такий невеличкий тут якби прохід.
Не вирішили не робити не стін, нічого. Тут ідеш, і тут такий коридорчик. Коридорчик є прямо, це кабінет моєї дружини, ну, робоче місце моєї дружини. Вона працює з дому, за комп'ютером теж, тому вона працює тут. Наліво це мій кабінет. Я робив його огляд окремо, якщо вам цікаво, теж є окреме відео на каналі. Нічого ще з тих пір не змінилося. А ось тут наша хазяйська спальня. Вибачте, трошечки не застілено. Отакі вікна нестандартні для європейців, бо це вважається підвальне вікно, і воно таке, ну, це ще насправді доволі великі вікна, як для підвалів. Тут була тільки колона, яка робила от той закоулок в кімнаті абсолютно безполезним. Тому ми побудували стінку і стінку, і тут зробили відповідно гардеробну. А там, де мала б бути гардеробна велика, ми поставили ще одне ліжко, і тут спить наш малий. Це повноцінне ліжко для дорослої людини, але ми його тут кинули. Бо насправді, з одного боку, тут нема вікон, тут є вентиляція, але відповідно він тут проводить лише виключно ніч. Весь інший час він знаходиться там, а оскільки, якщо ви не знаєте, цей хлопчик у нас з особливими потребами, нам, як батькам, потрібно бути дуже поряд, навіть вночі, і тому це дуже зручно. Якби дверці ми його, дверцята його прикриваємо, він тут поряд, якби, а наче і не сильно поряд. От. Але цікаво, що вентиляції в цій кімнаті не було, а я зробив. Я вирізав стінку через те, що це гіпс, не так важко це вирізати. Потім знайшов шахту, якщо ось тут трошечки видно, що я не з першого разу знайшов, де шахта. Зробив такий алюмінієвий короб і, коротше, врізався в вентиляцію і майже повністю її прикрив, тому що для цієї кімнати багато не треба. І от така от у нас тепер є окрема спальня дуже близько до нас, от, з нашим пацаном. Ну і тут у нас є санвузол наш. До речі, багато де по будинку можете бачити полички. Всі полички — це оце роздруковано, а оце нарізано, зашліфовано, інколи й пофарбовано. Оціми руками. Тут у нас вихід в наш двір, є барбекюшечка і дуже старий дек, такий, що мені стрьомно по цим сходам спускатися, бо вони скоро тріснуть, лопнуть. І з джакузі дуже цікава історія. Купляючи будинок, було написано, що є джакузі, але воно в as is condition. As is це називається, що Не хазяїн і ніхто в світі не знає, чи воно працює, в якому воно стані. От воно просто є, і це не мої проблеми, а ваші, якщо ви купите. І, відповідно, це був ризик, тому що ти розумієш, що якщо воно не працює, то його треба розпилювати і утилізувати, а це тут немало грошей коштує. Слава Богу, коли ми просто прийшов час, стало тепло, і ми просто набрали води в нього. Виявилося, що це абсолютно нормально працююча джакузі. Єдине, що ми оцю кришку нову купили. Спробуйте вгадати, скільки коштує просто кришка з поролоном, обшита, там ребра жорсткості є. 800, блін, доларів. Це просто мрак. Оскільки оці туйки в нас були, і вони ділять так наш участочок на дві частини, то оцей закоулок був супер тупим. Тому ми поставили батут саме тут, і батя по рівню зробив отакі платформи під батут, щоб він був рівний і не займав ніде в іншому місці місця. А оце ікеївську купили штуку дуже недорого, а оце побудували мій тесть і мій батя. Коли ми були у відпустці, літом ми тут тусуємося. О, блін, як холодно. Щоб ви розуміли, скільки тут зроблено, тут половина, де не було трави, у попередніх хазяїв тут росла ганджубасіна скрізь. Ми зробили таку попід заборчиком алейку, вона вся цвіте літом. Це малина. Коротше, тут стільки всього було зроблено з газом, тут просто торчала труба з будинку, і це навіть небезпечно. Тому визивали чувака, який зробив правильний кран. І оцей гриль насправді можна підключити по шлангу. Літом ми цей диван трошки відсуваємо від того вікна, і виходить, цей диван стоїть тут, і у нас за диваном є чітко трафіку, вихід трафіку на вулицю. От диван стоїть десь аж тут, і отут є прохід. Дуже зручно бігати на вулицю, бо влітку набагато частіше на вулицю ходимо. Зараз, звісно, теж в джакузі або hot tub, як він тут називається, в мінусову температуру теж цікавий досвід ходити, тому теж інколи ходимо. А оце чисто тимчасова різдвяна конструкція. Ми ялинку, яка стояла тут, вже прибрали, а на оце поки що сил не вистачає. Щоб ви розуміли, це все такі от мініатюрні фігурки із, ну, це якийсь фарфор чи що це, не знаю. Канадці помішані на отаких от маленьких штуках, вони купляють їх кожен рік якісь, а ми купили весь цей набір, блін, за щось 20 баксів на garage sale і. До речі, garage sale – це річ, яка врятувала нам життя, тому що ви не уявляєте собі, скільки всього в цьому будинку куплено саме на garage sale і. Garage sale, якщо ви не знаєте, це людина відкриває свій гараж, виносить весь свій хлам і сидить там. А всі прохожі заходять і кажуть, а це по чому? І ти там ржеш, торгуєшся і купляєш за безцінь доволі класні речі.
Отут з нашої їдальні є ось такий вид. Зараз, звісно, трошечки печально, тому що не трави, не дерев. Влітку або коли сніг, дуже красиво. Тут є така на території, це такий закритий не закритий, ну комплекс, коротше, він називається Neighborhood. Комплекс із кучі будинків на такому великому клаптику. І в нього є в'їзд там і так далі. Тут є, звісно, дуже печально дитячий майданчик. І я вчора туди ходив, це майже через весь наш комплекс треба пройти. І подумав, що було б цікаво зняти і про це відео, показати, як виглядають супер типовий, як я вже зрозумів, тому що в Канаді, в Америці такого дофіга. Люди, в принципі, так живуть. Типовий neighborhood. Останнє, що скажу про нашу квартиру, що коли ми купили цей будинок, це був open space. Оцієї стіни і оцієї стіни не було. Була лише отут посередині колона стояла. І тому ми добудували оцю стіну з дверями і оцю стіну. І, відповідно, таким чином з'явився мій кабінет, і мене дуже пре, що ми зробили двері прямо напроти цих дверей, і тут вийшов такий закоулочок, мені здається, виглядає доволі непогано. Більшість часу дружина працює, я працюю, ввечері дивимося телек, потім йдемо спати. І все відбувається в такій нашій квартирці. І насправді це дуже прикольно, що у нас є таких три повноцінних поверха. Більшість часу ми проводимо з дружиною і з пацаном нашим особливим внизу. Діти граються наверху, або вже коли пішли спати, то вони наверху, а у підлітка нашого, який вже 16 років, в неї все життя це тусовки, тому її або вдома нема, або якщо вона вдома, вона з друзями. Прикольно, що ми ввечері дітей поклали самі внизу, а у підлітків є цілий поверх, там є і кухня пожерти, і телек подивитися, і її кімната. Єдина проблема – це шумоізоляція. Шумоізоляція в цих будинках – це шумопідсилювання. Ізоляції нема. Але вже через 3 роки насправді до цього дуже звикаєш. Дякую, що подивилися це відео. Мені здається, було цікаво. Якщо вам цікаво, я можу продовжувати знімати відоси, можливо, навіть влоги про наше життя у Канаді. Підписуйтесь, якщо хочете підписатися, і жміть лайк, якщо хочете нажати лайк.